Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень з 21 по 27 жовтня. У нас, як зазвичай, ми починаємо з овнів. Так, овні, у вас сонечко. Чудова карта, прекрасна карта. Тобто у вас тиждень буде якісь прояснення буде, якісь удача, слава. Вами, можливо, будуть захоплюватися. Тут карта, ви знаєте, успіху, повного успіху. Тут важливо не опалитися, не дуже его, щоб у вас не зашкалювало потім. Будьте просто обережні в цьому плані. Хтось, можливо, йде в солярій, не пережартеся. Ось якось так. Слава може вдарити трохи в голову. Ось тут в мене ще таке. А так тиждень прекрасний. Тут якась правда може висвітитися. В принципі, тиждень хороший і успішний. Дивіться, щоб ви встигли цей тиждень багато чого досягнути. Ось. Тому саме важливе вирішуйте цього тижня. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, у вас іде лицар монет. Лицар монет говорить, ну це ваша стихія, тобто ви будете себе почувати цього тижня як риба в воді. Тобто нічого дивного. Ось, ви просуваєтесь своїм шляхом. Ви вперто, якщо будете вперто, от далі наполегливо працювати, далі наполегливо йти до своєї мети, до своєї цілі. Повірте мені, ви до неї дойдете. Тут буде якийсь заробіток, тут будуть якісь відрядження, можливо, тут, можливо, буде купівля, продаж, все, що з матеріальним, перевозити. Можливо, хтось буде на фронт вести якусь зброю або ще щось. Ну, ось якось так. Ось, тобто, хтось, можливо, буде переїжджати, ось, в дорозі, закуповуватися, на зиму робити якісь, а хтось з городу, з плантації щось буде збирати урожай і тому подібне. Це, в принципі, дорога фінансова. Ось якось так. Звичайно, це не буде швидко, це буде помаленько, але впевнено. Тепер переходимо до близнюків. <clears throat> Дорогі близнюки, а у вас місяць. На вас чекають якісь, ну, скажімо такі, нечисті справи. А вас можуть заманювати у якісь оборудки. Будьте обережні, будьте дійсно обережні на чеку, як ці дві собачки. Одна в один бік, друга в другий бік. Тобто, будьте обережні, з ким ви спілкуєтесь, будьте обережні, які пропозиції до вас приходять, яка робота до вас приходить.
Можливо, вам буде не все зрозуміло, і, можливо, на вас буде щось давити, оця незрозумілість, невизначеність, ось, якісь страхи, якась інтуїція буде вас не покидати. Це місяць, в принципі, це, знаєте, такі бажання, ревнощі можуть бути, страх якийсь може бути, депресія може бути. Будьте просто обережні, ось, і, в принципі, будьте завжди на чеку, щоб вас, ну, не втягнули в якусь аферу, скажімо так. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, у вас двічка монет. Нестабільна ситуація цього тижня у вас буде вас хилітати з боку в бік, як у почуттях, можливо, когось в почуттях, когось у фінансах, когось на роботі будуть кицькати туди-сюди, знаєте, як той футбольний м'ячик. Ось, вам буде важко втримати рівновагу, дуже важко. Це і емоційний стан може бути, це може бути не хватати до зарплати грошей. У кожного це програється по-своєму. Мені цікаво, як воно у вас програється, будь ласка, пишіть, мені це цікаво. Не намагайтеся втримати ситуацію, але з грошима будьте обережні, не купуйте якісь дурниці, наприклад, чогось, ну, ось якось так, не обдумано не робіть ніяких покупочок. Гаразд, тепер у нас леви. Дорогі леви, у нас іде буб, ага, паж жезлів. Якась з'явиться у вас ідея, якась молода, молода енергія у вас з'явиться. Бажання себе показати, бажання себе презентувати, з кимось знайомитися, можливо, почати щось нове, нове навчання, новий переїзд, нових друзів. Тут дуже багато чого може бути, чогось нового, якихось нових відчуттів, наприклад, так? Бажання, просто бажання існувати, діяти, творити і тому подібне. Ось якось так. Можливо, у вас з'явиться дійсно якийсь новий проект. Ось, якісь <clears throat> нові можуть бути, як це ще називається? Як це називається? Повідомлення, звістки якісь, звістки від ваших дітей, звістки з роботи нової, ось якось так. Порада цієї карти – будьте уважними, вивчайте іноземні мови, тому що це може бути промова. Можливо, з'явиться у вас ідея кудись переїхати, це теж може бути. Ну і новий проєкт, як я вже сказала, нова робота. Ось. Тепер переходимо до дів. <clears throat> Дорогі діви, а у вас паж кубків. Теж молода енергія, але, знаєте, така фльорту, легкості.
Буде, знаєте, неважко. Зазвичай діви, вони дуже прискіпливі, дуже старанні, наприклад. Ну, кожна діва все рівно по-своєму, але це земний знак. А тут у нас іде кубки, тобто емоційний буде у вас тиждень. Якісь новини будуть приємні, якісь, як це називається, флірт якийсь може бути, якісь компліменти можуть бути. Можливо, хтось займеться своїми дітьми. Ось. А карта хороша, карта приємна. Насолоджуйтеся цією легкістю і незавантаженістю. Ось якось так. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас десяточка монет, тобто вам пофартить. Це може бути спадщина, це може бути якась крупна сума, скажімо так. Це може бути зарплата у когось. Ось, купи-продай теж. Хтось продасть будинок, хтось купить будинок. Взагалі-то по цій карті йдуть і городи, і плантації, і нерухомість. Ось. В принципі, це хороша карта, і це може бути ваша сім'я, сімейний бізнес, наприклад. Або з сім'єю будете говорити про якісь гроші, утворити, можливо, дійсно сімейний бізнес. Ось якось так. В принципі, карта хороша, грошова карта, тобто вам пофартить цього тижня. Можливо, будуть якісь пропозиції заробити гроші, мої дорогенькі. Ось якось так. Я не подивилася, що там на дні було, але, ну, виглядає, що добре. Ось якось так. Гаразд, тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіончики, а у вас якась, ну, не те, що небезпека, але вам прийдеться або відбиватися, або пробивати собі шлях, відбиватися від когось. Це єдине, що я зараз скажу, візьміть це до уваги. Відстоюйте себе, свою позицію, свої переконання і ідіть далі вперед. Ось якось так, до своїх цілей. Тобто у вас є якась ціль і йдіть вперед. Ось якось так. Гаразд. Хто пробиває собі кар'єрну сходинку, пробивайте її далі. Тепер переходимо. Якщо ви, ще знаєте, в мене що йде? Якщо в коханні, то, ну, скажімо так, добивайтеся. Добивайтеся кохання, добивайтеся своєї нареченої, свого нареченого, там, хто би то не був. Так, поїхали далі. Тепер у нас ідуть стрільці. Поїхали до стрільців. Дорогі стрільці, у вас королева жезлів. Тобто, виглядає, Що тут людина, як би це сказати, це ж вогонь, правда? Ось. Тому я би сказала, що у вас ваш тиждень, скажімо так. Якщо ви жінка, це взагалі, ви на коні, ви блістите, вас помічають, ви завойовуєте всіх своєю зовнішньою, своїми виступами. Взагалі, тут якось привертаєте до себе увагу. А ви можете просто пальчиком махнути і за вами всі пішли. Тобто, можливо, хтось з вас буде свій бізнес робити, розпочинати, хтось прийдеться щось організовувати, якесь свято, якесь міроприємство, ось, якимось колективом командувати і тому подібне. Ось, навіть не командувати, а тут більше організовувати робочий день, працю, якось так. Ось, знаєте, як дирижер бути. Ось, якщо ви чоловік, то ви маєте шанс познайомитися з такою жінкою, яка на вашій хвилі, скажімо так, близнюки. Ну, не саме близнюки, а може в когось буде близнюки, але тут людина на вашій, скажімо так, на вашому рівні, якось так. Порада цієї карти – іти вперед, завойовувати свої території. Тобто тут шармом, своєю вмінням себе подати, скажімо так. Гаразд, тепер у нас ідуть після стрільців козироги. Дорогі козироги, <clears throat> четвірочка кубків. Щось ви вже, вам надоїло, ви втомилися, вам нічого не хочеться, ні задоволень, ні грошей. Взагалі, тут емоційний стан вже трошечки перевалило. Емоційний стан трошечки паде у вас. Скажімо так, ви переїлися хорошими новинами, хорошими друзями і тому подібне. А ця карта говорить, що ви наразі в легенькій депресії, скажімо так. Перенасичення. Ця карта говорить про перенасичення. Ви чогось можете не помічати. Будьте обережні, тому що в такі моменти дуже часто приходить, ну, скажімо так, якісь хороші пропозиції, приходять якісь шанси, приходять, які ви можете просто пропустити. Гаразд, переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, у вас вісімка кубків. Тут теж емоційний стан не дуже. Скажімо так, ви чимось розчаровані або кимось. У вас емоційний стан теж впав. Ось, людина зневірилась, людина, можливо, зняла рожеві окуляри.
Ось, вже світ не такий блакитний, а навпаки, в тусклих фарбах. Ось, ну, відверто скажу, але порада цієї карти – вставати і шукати свого щастя. Якщо ви зневірились в коханні, це не значить, що немає для вас підходящої пари. Вона десь є. Її треба знайти, треба відкрити очі, треба побачити, можливо, ваше оточення. Шукайте свого щастя. Якщо вас звільнили з роботи, якщо ви там десь щось, якісь неполадки, шукайте свого щастя. Ідіть, піднімайтеся і йдіть вперед. Не розкисайте, скажімо так. <clears throat> Тепер переходимо до риб. <coughs> Вибачайте. Тепер переходимо до риб. Дорогі рибки, а у вас король кубків. Тобто, у вас, я витягнула для вас вашу енергію. Це, якщо ви чоловік, тут без сумніву ви закохані. Емоційний стан на високому рівні. Це емоційний стан, спричинений через особу. Якщо це ви, через вас, а ні, то через мужчину. Скоріше за все, це мужчина. Це закоханість, це не тільки закоханість, це любов, це приязнь, це людина, яка вас пожаліє, людина, яка вам допоможе, людина, яка вас пригріє, ось якось так. Це людина вашого серця. Тобто таке враження, що ви зможете з кимось познайомитися, якщо ви жінка. Ось якось так. Або у вас є прихильник. Скоріше за все, у вас є прихильник, мої дорогенькі. Щоб його помітити, треба роздивитися. Ось, але ще ця карта говорить про творчу, про якусь творчість. Тобто, можливо, у вас будуть якісь ідеї написати твір або бажання, натхнення буде у вас, щось творити, витворяти. Ось якось так. Тобто, скласти музику, покреативнічати, скажімо так. Займайтеся чимось цікавим, чимось корисним, мої дорогенькі. Гаразд, карта каже, тільки не наступайте на ті самі граблі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам тижня мирного і разом до перемоги. Все буде Україна!